Це був початок червня, тобто «Тайфун» ще ось-ось тільки-тільки е, створювався, навіть ще не створився, напевно, так повноцінно. Трошки понад рік, як я тут. І це, напевно, найкраще, що, в принципі, зі мною сталося на цій війні. Дуже дружньо, е, дуже мощно, тебе нічим не обмежують. Все, що ти хочеш, ти озвучуєш, і тобі дають можливість це робити. Ну, просто щось неймовірне. Я всім кажу, що, в принципі, Нацгвардія – це армія здорової людини. Я розумію, що той шлях, який я пройшла від е, людини з гвинтівкою, яку ледь піднімає, і зараз до командира екіпажа бойового крила, ударного крила, який летить і просто знищує техніку, знищує склади, логістику, там, ворожнечі розрахунки. Оте все було заради цього. Я не знаю, куди мене там далі закине війна, доля, підрозділ, командири чи ще щось, але е, зараз я почуваюся на своєму місці.